Чому люди п'ють колаген роками і не отримують суттєвих результатів? Часто зустрічаюся з такою темою. І сьогодні хотіла освітити дві ключові причини, чому так відбувається. Перша причина – це залежить від виду колагену, який обирається. Якщо обирають більш дешеву форму, а саме тваринний колаген, який має більшу молекулярну масу, якщо така людина має проблеми з травленням, а саме поганий відток жовчі, коли повноцінно не працює підшлункова, коли є неповноцінність її ферментів, коли недопереварюється білок, от, тоді така людина, той колаген дешевий, буде засвоювати набагато гірше. І, звісно, вона може пити його роками, а суттєвих якихось змін не бачити. Тішити тільки, як кажуть, своє самолюбство, що я таке щось роблю для свого організму. І друга причина, про яку я хочу сказати, це, звісно, ще той стан, чи людина взагалі споживає в достатній кількості воду, як у неї працює мікроциркуляція. Адже не секрет, що такі віддалені точки, як суглоби, якщо людина п'є саме з цією метою, або та ж сама навіть і стан волосся, стан шкіри, засвоюваність колагену і результативність буде залежати від того, який там стан мікроциркуляції, тому що в суглобах взагалі дуже погано все доноситься. А якщо ще людина не п'є достатню кількість хорошої біодоступної води, знову ж таки, підкреслюю, якщо не допереварюється плавно їжа і кров схожа на таку кров'янку, то, як ми розуміємо, який би не був там колаген, занести його туди буде дуже-дуже проблематично. Тому, друзі, врахуйте ці моменти і пийте якісний колаген, і отримуйте свої результати.